Про TYTANOVI мені розказала Ксюша, тренер, моя подруга, яка на волонтерських засадах приїжджає сюди і допомагає з реабілітацією, власне, титанових. Нарешті ми доїхали сюди разом, ну, вперше просто поспілкуватися, познайомитись. І я думаю, що далі це буде така тісна, класна дружба. Ми вже домовились поїхати на скеледром. Для себе я відкрив, що це супернова технологія, про яку я, наприклад, раніше не знав, що можна в таких складних випадках отримати протез і, ну, прям повноцінно пересуватися, ходити, може навіть бігати. На жаль, статистика дуже жахлива, точно більше п'ятдесяти тисяч в Україні людей, які без однієї і більше кінцівок. І, і, і це наше життя, наше суспільство, і нам всім треба жити в одному соціумі. Тобто дізнавайтесь, читайте про це, зустрічайтесь з такими людьми, допомагайте.